Всім величезний привіт з України! Всім бажаю гарного настрою і побільше часу на улюблене хобі. Звичайно, тому що як і я, як і ви, всі ми хочемо, щоб у нас було набагато більше часу проводити за своїм <laughs> улюбленим хобі. Маю надію, що і вас, <laughs> що ви можете виділити на це побільше часу. Одразу, перш ніж перейти до всіх розмов, розповідей і всього-всього, хочу подякувати всім, що ви мене підтримуєте, пишете свої добрі слова. Це дуже мотивує, <laughs> надихає і хочеться творити, створювати різноманітні ідеї і ділитися своїми позитивними емоціями саме з вами, мої дорогі глядачі. Я вам дуже вдячна за це, тому що це таке, знаєте, заряд бодрості, позитиву і енергії. Цей влог, <laughs> чесно кажучи, я не планувала випускати, але вирішила в цьому влозі об'єднати і кінець місяця, да, тобто підвести якісь підсумки, а також поділитися з вами своїми позитивними емоціями, планами на травень місяць, на останній місяць весни. Вони у мене є, ці плани, у мене є вам що розповісти, тому я і вирішила цим зайнятися. А зараз я хочу вам запропонувати подивитися початок відео, те, що я знімала і те, що я планувала на тиждень, але, звичайно, тиждень трішки видався не таким, як я планувала, про це трішки пізніше.
Друзі, у нас сьогодні понеділок, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми роботами, своїми просуваннями за вихідні. Перед вами мої квадратики, бабусині квадратики. Ось так вони мають виглядати. Я періодично так собі складаю їх, думаю, ну дов'яжу потрібну кількість квадратиків, і потім все це зберу докупи і, звичайно, <laughs> покажу його це все вам. Мені, звичайно, це дуже подобається, вони такі гарні. І квадратик один в'язати дуже швидко, треба багато на це часу. Що вийде, звичайно, не знаю, встигну я, не встигну, тому що до кінця місяця треба закінчити цю роботу, а в мене тільки майже завершений другий ряд, ну як майже, всього в мене на сьогоднішній день тільки 17 квадратиків. Потрібно 20 для двох рядів і треба збирати. Але що вийде, не знаю, зберу я чи не зберу я до кінця цього тижня, не буду загадувати, бо я взагалі не знаю, що мене чекає далі. Наступний мій процес, який мені потрібно завершити <laughs> на цьому тижні, я маю надію, що завершу, це мій слоник. Для його набивання мені пішло дуже багато хлорфайберу, як ви бачите, <laughs> майже весь пакетик, він був дуже повний і дуже наповнений. <laughs> Залишилося все зібрати докупи, зшити голову, пришити ручки, ніжки, <laughs> закріпити це все. Тому роботи ще є трішечки, але не так багато, як хочеться, <laughs> як здається, точніше. Тому я обов'язково маю надію на цьому тижні закінчити цього слоника. І якщо, звичайно, я його закінчу, то провести таку а-ля фотосесію <laughs> цього слоника і поділитися роботами з вами. Бачите, довелося ось так пришити, мені його треба один до одного, щоб він був. І мені довелося дов'язати ще один ряд. Чомусь я розпустила <laughs> набагато більше, ніж цього треба було. Але тільки дякувати Богу, що це був всього ж лише один ряд, а не більше. Також на вихідних я працювала зі своєю корзиночкою. Мало, звичайно, просунула, подивіться, майже <laughs> не просунуто. В'язати дуже важко, у мене навіть дуже <laughs> сильно болить палець. Я то один, то інший узор вибрала. Зараз я вибрала лицьову гладь гачком. Вона доволі щільна, не така, як звичайно, ми звикли лицьова гладь. Але для проєктної сумочки це такий ідеальний варіант. Мені дуже подобається, що виходить. Ніжно так, але не дуже швидко ти будеш в'язати, тому що протикати ці дирочки, де як правильно в'язати лицьову гладь гачком, доволі треба зусиль. Нитка. Працювати з нею більш не буду. Дов'яжу, скільки вийде, стільки дов'яжу. Який вийде розмір, такий і буде. Великий, малий. От всю пряжу вив'яжу, <laughs> щоб не валялася в мене. В моїх запасах її просто не було. Ой, ще один квадратик побачила. Хотіла вам показати ще один процес, над яким я працюю активно. Це туніка, яку я розпочала в проєкті «Давай зв'яжемо» разом з дівчатками. Дівчатка вже зв'язали свої плаття та їх носять, а я <laughs> все ніяк не можу завершити цю роботу. Вона потребує від мене дуже багато часу. Ось дивіться, до речі, я хочу так, щоб воно було, бачите, могло все поміститися в мою проєктну сумочку, як воно є. Ну, буду пробувати, що вийде, не знаю. Бо це все забирає дуже багато часу, а <laughs> кожного дня його менше і менше, тим паче зараз дуже тепла пора року. Тому моя ціль, <laughs> звичайно, завершити все, що я розпочала по максимуму. Але тиждень старт війни пройде повз мене. Ну, тому давайте поговоримо трішки про туніку. Я вже зрозуміла, що для того, щоб ви її бачили, треба висвітлювати. На спицях <laughs> кількість петель збільшилась удвоє. Тобто зараз у мене на спицях 320 петель. Це малюнок, і треба, звичайно, слідкувати за ним. Малюнок не важкий, мені дуже до вподоби все. Я з задоволенням в'яжу, але це, як ви розумієте, все ж таки кропітка робота. Не треба забувати про те, що треба, воно також потребує максимум уваги. Ось, до речі, забула вам показати хвостик мого слона. Його треба ще пришити, зробити китички на цей хвостик. Ну, ще поки що Я спочатку думала пришивати, не наповнюючи іграшку, але зрозуміла, що це буде неправильно, тому що я не буду знати, куди його тулити, той хвостик, як кажуть. Ну, як є, то є, над цим я буду працювати. Ось такі мої невеличкі просування, піду творити далі, і що вийде, звичайно, буду вам показувати.
І що? Планів було, як завжди, купа, але потім сталися вихідні у чоловіка, і вони були такі дуже насичені, активні в офлайні. Я не мала часу на в'язання взагалі. Про це я розповідала на нашому сімейному каналі, тому якщо вам цікаво, ви можете там подивитися. Тут не буду <laughs> зупинятись на цьому. А ще там я не розповідала і ніде не казала. Я була у лікаря, стоматолога, і тому в'язати я не могла, ну, взагалі, не було до того сил, настрою і чого всього. Наркози і все тому подібне, ну, як є. Тому випала я на <laughs> минулому тижні по в'язанню, майже нічого не творила, нічого не робила. Але все ж таки, все, що я нав'язала, ви можете побачити зараз, і вже потім ми поговоримо з вами про мої плани.
Ну що ж, тиждень промайнув, зараз хочу вам показати, що ж я тут нав'язала. У мене в роботі було 5 процесів, і я планувала, якщо п'ятий я закінчу, то візьму в роботу ще один процес гачковий, але я його не стала брати. Не знаю, часу не було, як я вже казала у своїх відео. І так, у мене є готова робота, я її покажу в кінці, бо вона, чесно кажучи, дуже велика, і мені треба буде підняти для неї камеру, і я не впевнена, що вона <laughs> взагалі поміститься в кадрі. Ну, а це перед вами мій кошик, тут всі-всі мої процеси, все-все тут видно, що помістилось сюди, тому я вам зараз це все буду показувати детальніше. І так, перший мій процес, в яким я працювала, це був бактус. Дякую вам всім за компліменти. Ідея, звичайно, не моя бактуса, це ідея, точніше, це майстер-клас Сандри Пайк. Я їй дуже вдячна за її виконану роботу. Посилання на Сандру я залишу в інбоксі, <laughs> на Сашу нашу, одеська наша майстриня, дуже класні в неї роботи, дуже цікаві відео, тому якщо ви ще з нею не знайомі, то познайомтеся. Я залишу обов'язково посилання на неї. Я відв'язала повністю один ряд. Ні, я дов'язала до кінця ряд. У мене десь від цього маркерочку приблизно було. Відв'язала до кінця один ряд, потім ще один ряд, я його пров'язала, і вже, ось бачите, майже закінчую другий ряд в'язання. Тут ось тільки. Я його беру, якщо не знаю, щось таке, щоб було не дуже заморочливе, тому що тут треба тільки уважно піднімати петлі, а все інше таке, в принципі, не важке.
Він дуже вже великий, але, як я вже казала, я поки не в'яжу моток, я не буду на ньому зупинятися, тому що в цілому пряжу мені цю нікуди примінити. Вона, по-перше, йде хлопок з мериносом, тому вона тепла, тобто не літня така, да, пряжа. Ну і я не маю бажання залишати. Єдине, що я не зроблю, як хоча у Сандри є цей майстер-клас, я обов'язково в наступних своїх роботах його познайомлюся, також приміню, бо там дуже теж гарно виглядає. І я хочу залишити ось такий край, такий, знаєте, не оброблений. Мені це більш до вподоби. Ось така краса, ось тільки я в'яжу, що можу сказати, я вже перейшла на наступний колір, і він дуже добре проглядується зараз, ви можете бачити, ось цей був колір такий, і я на нього перейшла буквально ось частинку квадратика дов'язала. Зараз 1, 2, 3, 4, 5, п'ятий квадрат я в'яжу цим новим кольором. Це де йде 3 ниточки синього і одна червона. Дівчата, знову прийшлось, ось бачите, ось таке халепа. До речі, тут халепа ще така, знаєте як. По-перше, ось іде перша нитка, вона взагалі дуже довга, а друга менша. Я не розумію, чому так, і взагалі якась намотка, ну, чи мені тільки так попало, чи воно всюди, тому що я саме з таких ниток не вперше в'яжу, але не з Лана Гроса, це Лана Гроса, і вона, я маю на увазі з такими переходами, і це мені дуже до вподоби цей варіант, але, ну, трошки. Тому тут залишається мені доволі великий шматок. Ну, думаю, що ряда 2-3 я пров'яжу ним шматком цим. Оце ось він, бачите, який товстенький. Я взагалі постійно заглядаю, іноді навіть знімаю такими кусками, щоб швидше в'язалося. Саме в цьому роботі робила. Так, потім у мене піде знову три синіх, червона і червона зміниться на біленьку таку, або ніжно-голубеньку, вона така, знаєте, дуже бліда голуба. Далі буде дві голубі і дві синеньких, ну, голубеньких, просто бліда. Потім у нас іде наступний колір. Зараз дивлюся я. Ось ниточка у нас іде, ну, я не знаю. Ну, тобто ще виходить, у мене буде 1, тобто 4 рази заміна повністю ниточки, то виходить, оце ми зараз оцю міняємо, да, ниточку останню, вже заміна піде, вже новою 4, 1, 2, 3, 4, 5 замін. Тобто десь ще приблизно я маю пров'язати рядів 10 цього бактусу. Приблизно, щоб закінчити моточок. Дуже класно, мені дуже до вподоби, звичайно, моя робота.
Наступна робота, над нею я, чесно кажучи, доволі гарно попрацювала, як на мене, тому що в'язати важко, дуже важкий шнур, дуже втомлюється рука, палець, і тим паче я вибрала такий узор, який, ось помилка на узорі, але я залишу так, як є. Це моя буде проєктна така <laughs> сумочка, вона буде стояча. По-перше, це буде дійсно вона така стояча. Вона, ось бачите, така форма у неї. І я в'яжу лицевою гладдю гачком. Мені дуже до вподоби такий варіант в'язання. Ось, бачите, як красиво все виходить. Можливо, я вам все розповім, покажу. Так, але швидко не в'яжеться саме із-за цього шнура. Він дуже склизький і треба бути уважним, і іноді навіть розслоюється. Так, що ще в мене? Мої бабусині квадратики. Дивіться, я вже поєднала їх між собою. Є, звичайно, ці кінчики, це все буде ховатись. Я чомусь думала, що мені потрібно 6, <laughs> то я себе дуже переоцінила в розмірах. Ні, мені 5, я поклала саме розмір на мою футболку, яку я люблю, ношу. Вона така, знаєте, вільна, взагалі мене десь не стягує, не обтягує. І я її поклала, ці квадратики, саме так 5 штучок, вже як почала зшивати. І ось воно виходить такого потрібного розміру. Трішки, звичайно, великувати, десь можна було би менше, ніж 5 квадратиків, але мені не захотілося ламати малюночок. Оце, і мені тут, бачите, одного квадратика не вистачило. Я його вже відв'язала на днях, та вчора, здається, я його відв'язувала, чи позавчора. Я вже, знаєте, у мене вже так дні путаються. Тобто мені треба його просто пришити, взяти. І оце вже в мене буде перший етап. Тобто, отак, бачите, тобто буде це ось один, і вже потім я буду по кругу по 10 квадратиків пров'язувати і пришивати їх одночасно по 10 штучок. Чомусь я вирішила, що мені вистачить, але одного квадратика не вистачило. Мені хотілося подивитися, як це буде виглядати. Ось так воно виглядає, дуже класно. І потрібно далі йти. Мені потрібно ще приблизно 20 квадратів до паху, ой, до пройми. Мені потрібно ще приблизно 20 квадратів до пройми дов'язати. Потім оці трикутнички. Тут я маю їх в'язати, ці трикутнички, щоб закрити красиво, бо хочеться, щоб воно було гарно, не хочу я оці висючі ще. Тобто це буде до пройми. А далі я вже подумаю, можливо, воно буде йти просто лицьова гладь, чорна або біла, або якась ще щось, ну ще поки дивлюся. А можливо, воно піде до кінця, я буду розподіляти ці квадратики так, як мені потрібно, але я ще не маю картинки повної в своїй голові. Тому чи закінчу я його чи ні, тобто я якось на приз не сильно претендую, але, знаєте, така у мене моя суперова ідея, і я над нею працюю.
І останній процес, над яким я працюю, також він такий, знаєте, нестандартний <laughs> знову виходить. Це я його, бачите, навіть не дов'язала, тому що в'язати дуже багато виходить. Я одразу в'яжу рукав, який йде в довжину рукав, тобто потім тіло, спинка, правильно сказати, і другий рукав. Тобто це всі петлі одночасно вив'язуються. І, звичайно, я не можу вив'язувати там по 5-6 рядів за <laughs> раз, і десь за 2-3. І це дуже довго займає час. Приблизно один ряд я засікала хвилин 20-30 в мене виходить. Тому, ну, ви розумієте, сісти і 3-4 години не піднімати свою дупу, ну, то неправильно. І, звичайно, останній процес, чи крайній, чи п'ятий процес, <laughs> це мій слон, він величезний. Я, бачите, я намагаюсь його вам показати, мордочку багато хто бачив. Давайте краще буде для вас, щоб вам було гарно видно, це я вставлю фотографії, тут є навіть у нього хвіст, ніжки двигаються, на нитяному кріпленні. Кепку я йому ще не дов'язала, <laughs> як кажуть, ось так. Але подивіться, будь ласочка, відео, там все це є. А плани в мене, як завжди, такі грандіозні. І, чесно кажучи, ці плани, ну, якби вони в мене визрівають уже на протязі довгого часу в голові. Все ж таки, я приймаю участь в різних спільних проєктах, їх багато. Я раніше до повномасштабного вторгнення в Україну війни, я прописувала це мій старий-старий блокнот, я вже не знаю, скільки йому років. Тут є і схеми, я сюди великі вкладаю, якщо, бачите, ось роздруковані, і всякі мої записи на великих листочках, бо в мене ще є парочку блокнотиків таких. І тут я прописую плани, що б я хотіла зняти на свій YouTube канал, щоб показати вам і поділитися своїми ідеями, емоціями. Знаєте, ну, таке бажання у мене виникло невеличке, тому я і вирішила поділитися з вами цим всім. Я доволі часто вам обіцяла в проєкті Knitbox.ua, який все ж таки я вирішила зупинити. Я обіцяла показати роботи наших майстринь обов'язково в цьому місяці, в травні місяці, тобто, якщо бути точними. Я покажу, звичайно, не на цьому тижні, що буде, але я обов'язково запланувала, записала, це відео вийде. Його тільки треба змонтувати, чесно кажучи, вже я маю все, тільки не змонтований відеоролик, як є. Я вирішила, це стосовно самого ведення каналу зараз, потім ми поговоримо про в'язання. Я вирішила, що на каналі має бути набагато більше корисної інформації, тому я для себе прописала дні, в які я маю випускати для вас саме корисну інформацію, яка мені цікава, яку я можу з вами поділитися.
Я все це прописала. Глядячи на свій план, то вже у мене є два відео, одне відео, ну, тобто два відео відзнятих, але немає вступу, тобто треба зняти для нього вступ. Також на 3 відео я планую це зняти, і 4 відео треба зняти. Я хочу 4 відео – це відео по узорам. Я хочу знімати відео з узорами, але щоб це було цікаво, красиво і корисно. Тобто мені потрібно <laughs> вчитися буду робити гарні фотографії, це не так просто, кажу, як є, особливо в умовах того, що в мене денне світло, штучне світло, тобто від ламп, у мене в квартирі немає денного світла. Вибачте, але війна нас зобов'язує приймати міри безпеки. Ось. Трішки з вами поговоримо, там є десь у мене заплановані деякі відео, і я, звичайно, надихатиму. Майстер-класи обов'язково будуть, тому що щось в мене давно їх не було, були коротенькі відеоуроки, самого майстер-класу не буде, постараюся на цьому тижні випустити. Він уже відзнятий, я ж кажу, тільки треба вступ. Ще один є відзнятий майстер-клас, я його в план не прописала, але, мабуть, я його пропишу в план уже аж ближче до осені, бо той майстер-клас, та й цей, мабуть, не буде дуже цікавий зараз, але все ж таки, ну, ви вже бачили, це про шкарпетки, не буду, як кажуть, ховатися, да? Бо я частинки цього відео, які я знімала, я спеціально робила їх окремими, а також це буде <laughs> зібрано докупи і для тих людей, які не вміють в'язати шкарпетки від А до Я, там все хочу розповісти, показати і пров'язати разом. Такі у мене ідеї. У мене ще є деякі ідеї, але для того, щоб втілити в життя ті ідеї, потрібно обов'язково закінчити ті проекти, що я <laughs> розпочала, їх велика купа. І, можливо, скоріш за все, цими питаннячками ми займемося вже з вами ближче до осені. Це моя така ідея. Але то буде вже пізніше. Ще я хотіла з вами порахувати кількість спільних проєктів, в якому я приймаю участь. Тобто зараз це спільні проєкти старти шалені, я обов'язково в них буду приймати участь. У мене вже заплановані старти, я розумію, що в мене велика купа проєктів. Це не такі великі проєкти, але вони мені потрібні, я хочу їх розпочати. Ще я думаю над одним стартом, хоча він в мене в голові родився, або він буде, якщо я встигну, то можливо, ні, подивимося, мабуть, не треба так. Мені треба ці всі старти будуть, можна би так сказати, для подарунка. Подарунків не одній людині, тому я і планую ці старти розпочати в травні місяці. Мені вони будуть потрібні на червень, скоріш за все, там другу половину червня, десь я так планую десь так.
Але життя покаже. Це так, плани, а реальність ми не знаємо, що нас чекає, погодьтеся зі мною. Ось, це мої такі думки стосовно спільних. Тобто це спільний проєкт «Шалені старти». А також я запланую йти в магічні кубики, тому що проєкт «Магічні кубики» дуже мотивує. До речі, підсумки і шалених стартів, і магічних кубиків припадають на неділю. А в неділю в мене виходять влоги, тому я спочатку вирішила, що ні, я влоги перенесу, ой, влоги я залишу, а звідти там Оленка казала у відео своєму, що ми можемо в понеділка до обіду викласти це відео. Але я вирішила, що це буде неправильно, не треба себе силувати, треба трішки, не треба, бо я дуже хочу багато, а по результату я видихаюся тоді, якщо я це роблю. І тому мені здається, що я взагалі нічого не встигаю, я така вся нервова виходжу, це неправильно. Тому я зроблю так, що я буду звідти <laughs> по шаленим стартам, по магічним кубикам викладати як в дні влогів, нічого страшного, я думаю, вам також буде цікаво це подивитись. А вже аж на третю неділю травня я покажу все, що я в'язала на протязі цих 3 тижнів. Це буде такий масштабний, я маю надію, влог. Я буду періодично знімати, якщо буде щось просуватися багато, то я, звичайно, буду брати і знімати, тому що один проєкт, ви розумієте, що я в'язати не зможу. Але я буду дивитись, нічого не буду зараз загадувати, але є можливість, що я так хочу на тижні стартів саме в'язати тільки старти. У мене їх має бути, не знаю стільки, про це я розповім в стартах, ви подивитесь, <laughs> все записано, звичайно, але тут я не буду про це казати. І вони є вже такі, я вже їх запланувала. Моя дитина пушиста проснулася. Мій пушистий хлопчик проснувся. Він спить зі мною, як маленька дитиночка в мене. <laughs> Так, і знаєте, далі, що я ще хотіла вам розказати. Так, тобто це вже два спільника, да? Залишились не бабусині квадрати спільник і спільник кольоровий рік з Надійкою, тобто це вже 4. П'ятий спільник це краса із залишків і шостий спільник, але назвати його спільником мені дуже важко. І приймати участь я в ньому приймаю задля того, що мені це потрібно і цікаво. Спільник Тамари Новікової, «Візерунки Я», це дуже цікавий спільник, і, чесно кажучи, я завжди з задоволенням підтримую таку ідею, тому що наповнення Ютуба україномовним якісним контентом – це важливо, це потрібно, як на мене. Тому цей спільник я називаю просто роботою, яку треба робити якісно. Ось так, тому у мене на сьогоднішній день в планах На сьогоднішній день 5 спільників, тобто 2 це таких у Оленки, да, які вони лайтові, вони щомісячні. А спільник Надійки, чекаю новий колір <laughs> в травні, і спільник Небабусині квадрати. Він якби не зобов'язує до кінця. А ще ж я приймала участь у спільнику «Давай зв'яжемо», і я так не дов'язала. Дівчатка, вибачте, Віка, Наталка, вибачте мене, будь ласка. Я про це і забула навіть, про туніку, про це все, щось в мене вийшло з голови. Тому треба також це працювати над цими всіми роботами. Тому в травні я маю надію, що я буду працювати максимально, просувати те, що в мене вже є, а також те, що я розпочну. Що буде і як це буде, ви побачите у мене на каналі. Якщо ви тут вперше ще не підписались, обов'язково підписуйтесь, щоб щось не пропустити, бо тут буде і цікаво, і корисно. До наступної зустрічі у наступному відео.